Вітаю всіх фанатів біатлону на своєму каналі. Сьогодні трішки новин. На днях стало відомо, що лідерку минулого сезону Marte Olsbu Roiseland ми побачимо вже на наступному етапі в Поклюці, який пройде з п'ятого по восьме січня. Нагадаю, перші три етапи норвежка пропускала через проблеми зі здоров'ям. Проте тепер повернулась до повноцінних тренувань. Емільєн Жаклен, який провів невдалий домашній етап, прокоментував свій виступ. Його найкращим результатом стало тринадцяте місце в спринті, і хоча він продовжує утримувати за собою третю позицію в загальному заліку, відставання від лідера складає вже більше двохсот очок. «Я повинен винести урок, щоб повернутися сильнішим», зазначає французький біатлоніст. «На жаль, мені не вдалося контролювати себе. Дуже спішив, замість того, щоб робити все спокійно», коментує Жаклен свою стрільбу. В спринті він мав три промахи, в гонці переслідування сім і в мас-старті допустився п'яти хиб. Суперниці Жулья Сімон та Інгрід Тандревольд виявилися подругами за межами траси. Ми приблизно одного віку і тому вже давно змагаємося одна з одною, ділиться норвежка. Всі ми пам'ятаємо, як у Пекіні Інгрід Тандревольд довго лежала на фініші. Тоді саме француженка першою прийшла їй на допомогу. Мені було страшно, вона не відповідала, не рухалась, не відкривала очі. Ми не часто бачимо спортсменів такими, коментує Жулія Сімон. Тоді їхні дружні зв'язки ще більше зміцніли. А у Хохфільцені схожа ситуація повторилася. Після гонки переслідування, де Жулія Сімон виграла золото, а норвежка стала другою, Інгрід Тандревольд знову стало зле. Вона мій друг. Інгрід завжди посміхається, каже мені приємні речі. Було сумно побачити її після фінішу у такому ж стані, як на Олімпіаді. В свою чергу Інгрід Ландмарк Тандревольд зазначила, що вважає Жулію Сімон неймовірною дівчиною і захоплюється нею як спортсменкою, так і як людиною.